Привіт всім! Замовити цей товар ви зможете за посиланням в описі або ж відсканувавши QR-код у кутку. Пропонуємо до вашої уваги чоловічі футболки. Це ідеальний вибір для поціновувачів вільного крою та вуличної моди. Виготовлена з м'якої та дихаючої бавовни, забезпечує комфорт навіть у неймовірну спеку. Класичний круглий виріз та подовжений рукав додають стилю, а однотонний дизайн легко поєднується із будь-яким гардеробом. Доступна у розмірах до 5 XL, тому підходить чоловікам будь-якої статури. Це універсальна річ для тих, хто цінує комфорт, свободу рухів та сучасний вигляд.